Христос посереді нас. Ісус Христос прийшов на землю, щоби сказати нам, якого ворога маємо ми з вами. А один це один ворог – диявол, який впав з неба на землю за гріх, який осквернив себе гріхом, і йому покаяння немає. А з того, що він не може покаятися, він мстить нам з вами, всім людям, які живуть на землі, від початку до кінця світу цього. І він має владу над нами, бо ми в гріхах. Він може зайти у наше тіло, керувати нами, як сам хоче, мучити нас, ганяти нас по пустелях. Ми не маємо сили перед Ним в той час, коли Він знаходиться у нашому тілі. І так Ісус Христос приходить у сторону Гадаринську, що на околиці Галилеї. Він вийшов з човна, його зустрічає один чоловік, який з давніх часів мав бісів у собі. Він подивився на Спасителя і каже: не муч мене. Чуєте? Сама присутність Божа вже мука для диявола. Вже страшна мука, він вже проситься: не муч мене. Ісус Христос каже: як тебе ім'я Твоє? Легіон, каже. Тобто дуже велика численність їх є. І вони ними ганяли, цим чоловіком ганяли по пустині, по березі моря. Вони йому не давали спати, вони його мучили. Він як день, так ніч носився по берегах моря. І коли Ісус Христос сказав: вийди з нього, вони почали проситися у стадо свиней, бо пасся неподалік стадо свиней. Вони почали просити, щоб не вислав їх у безодню, бо там їм страшна мука. А в свинях їм буде добре теж, хоч це тварини, нерозумні, але їм там буде добре. Вони будуть захищені від цього околишнього світу. Христос каже: йдіть.
І вони виходять з цього чоловіка і вселяються в стадо свиней. Чоловік стає здоровим, розумним, а стадо свиней так замішалося на березі моря, що все попадало в море і потопилося. Пастухи злякалися цього, адже свині з цього ні з того вкинулися в море і потопилися. Чоловік став здоровий. Вони зразу же побігли до міста, розказали людям, що сталося. Свині потопилися. Всі. Чоловік став здоровий. Якийсь чоловік вийшов з човна і це все зробив. Ісус Христос запланував іти до того міста, проповідувати Слово Боже, проповідувати про Царство Небесне, розказати людям про смерть, про Воскресіння. А люди прийшли поперед Ним на, це, на березі цього моря і стали казати: Учителю, іди від нас, ми боїмося тебе. Яку ти нам прикрість зробив? Ти нам потопив свиней. Іди від, не заходи в наше місто, ми не хочемо тебе. І, звичайно, Спаситель не нав'язував нікому себе ніколи. Він повертається у свій човен. Той чоловік здоровий проситься: Господи, візьми мене з собою. Я піду з тобою, куди ти будеш йти. Іди додому свого і скажи, що зробив тобі Господь. Дорогі браття і сестри, як бачимо ми, скільки людей зараз біснуватих, скількох людей він притаївся, що людина навіть не знає, що він має біса. Людина хворіє, людина не може мати пристанівку, людина щось недобре, людина зла, людина завислива. Це все праця ворога. А люди не знають, що вони мають злих духів у собі. Він притаєний. А коли вже їх багато, коли Господь дозволяє, він вже звідти починає говорити. Він вже звідти починає мучити, тиснути на кожний орган людини. І людина хворіє, страшно хворіє, болить, не спить і так далі. Тому пам'ятаймо ми, коли ми не маємо бажання відвідати церкву, храм Божий в неділю рано, Це заслуга диявола нашого, який у нас живе. Це він не хоче йти до Божого храму. А ви слухайте його, тому що ви не можете перемогти його. Своєю вірою. Віра мала і дуже мала. А по вірі, каже Господь, дай буде вам. Якщо немає у нас віри, нами буде керувати диявол. І ми можемо сьогодні кожний заглянути в себе, в якому ми становищі знаходимося. Чи ми близько біля Христа, чи ми далеко біля Спасителя. Якщо близько біля Христа, то ми любимо Його. Ми, не, ми хочемо за Ним йти. Ми спішимо до Божого храму. Ми спішимо до молитви. Ми хочемо бути присутні на службі Божій, це нам приємно. Це відпочинок нашої душі, це очищення нашої душі, коли ми цього хочемо. А коли ми приходимо в Божий храм, і нас починає боліти болячки, ми починаємо виходити з служби Божої на середині, або на початку, або на кінець. Це не від Бога все це. Це вже від Злого Духа. Це Він нам не дозволяє стояти в Божому храмі. Це Він нами ганяє. Це Він нас виводить з Божого храму і служби Божої. І так є, що і люди вертаються додому, або сидять на лавочці біля Божого храму, щоб не бути присутніми на Божій службі і слухати Слово Боже. Оце, дорогі браті і сестри, ми з вами в такому стані сьогодні. Дуже мала кількість людей, яка це розуміє. А велика кількість, яка не хоче розуміти, каже, ні, мене болить, мене ноги болять, я не можу стояти. Мене голова болить, я не можу слухати. В той час, коли виходить з церкви і забуває за ноги, і за голову, і за серце. За все забуває, він спішить, спішить додому, спішить на відпочинок, спішить, може, на весілля або ще кудись. Це все забуває, що він хворий. Розумійте про спасіння. Царство Боже береться силою. Силою береться Царство Боже. Так нічого не буває задармо. І треба прикласти нам сили до сили віри, до віри любові і спасати свою душу. Бо душа наша одна, вона не ділиться ніколи. І вона приречена на вічне життя. Господь сотворив нашу душу і тіло по образу своєму і подобію.
І Він хоче, і Він добивається цього, щоб ми жили вічно з своїми старшими братами ангелами, що в небі. І ми маємо жити вічно з ними. Амінь. Христос посереді нас.